Так, всім привіт! Це третя частина з відкриття дуже великого запасу, який у мене стояв, чекаючи на мене. Це вже у мене замовлення. А, ну ви ж самі бачите по коробці, звідки у мене це замовлення. І тут я просто замовляв все те, що за ці місяці, які я провів не в дуже веселих місцях, просто доганяю зараз все те, що я тоді пропустив. Це у нас 10-й том токійських месників. За них я вам дуже багато вже розповідав, тому особливо нічого і не хочеться більше розповідати. Так, це том 10 Ґаннібала. Тоже за Ґаннібала розповідав, що не читав, що чекаю ще два томи, коли вийдуть, і почну читати, щоб історію вже завершену мати. Так, це у нас... О, а це вже історія завершена. Гра короля. І здається, я втиканув і не замовив четвертий том. Ну, блін. Ну, добре, поки що цю історію я не читаю. Буду чекати четвертий том. Зараза. Но це вже фінал. Це вже фінал. Так, а що у нас ще фіналізувалось? Це сама перша манга, яка виходила в Україні. Українською оп-оп мовою. Це у нас 11 та 12 томи Чі. Чесно кажучи, в мене прям якісь дуже цікаві емоції з цього приводу, тому що, ну, завершилась в українському саме виданні, завершилась манга, яка почала все це безумство, пов'язане з мангою, саме в Україні. Це просто, ну, це просто дуже-дуже цікаві емоції.
Ну, за Чі, я думаю, вам теж уже не дуже потрібно розповідати. Це, по-перше, кольорова манга. По-друге, це манга, яка орієнтована на дітей. Це 6+ у нас. Саме тому вона у нас іде в стандартному для нас вигляді. Читати зліва направо, а не наоборот. Її відзеркалили. Ну, не відзеркалили, попереставляли просто панельки оці. Я, чесно кажучи, не дуже пам'ятаю. Там казали, здається, що сам автор переставляв ці панелі, тому це, по ідеї, повинно бути, ну, правильною картинкою. Типа, як вона задумувалась, просто її, типа, попереносили ці плиточки. Но я можу щось ошибатися і казати про якусь іншу мангу. І останній 12-й том. Ну, я, чесно кажучи, дуже-дуже довольний, що у нас ця історія закінчилась. Да. Да. Вона хоч, як кажуть, і дитяча, але, ну, не дуже вона і дитяча, насправді. Ну, в плані, що дорослим теж, ну, буде цікаво почитати таке. Запевняю вас. Так, ну, 11-й том Токійського месника, Токійських месників. Так, у нас 10-й вже був сьогодні, я показував. Ну, 11-й, ну, що казати, Токійські месники. Ожидаємо ще 20 томів. Дякую, наїлись. Так, а ось у нас два томи. Які з них які? Ага, ось восьмий, ось дев'ятий. Кохання на кінчиках пальців. Це про глухоніму дівчинку. Але це не історія, як з этим. <laughs> Забув назву. Позор. Блін, я забув, як воно називається. Щас, як же ж воно називається?
A few moments later.
Ага, форма голосу. Форма голосу. Форма голосу. Нарешті, блін, 5 хвилин думав. Це не форма голосу, це типа романтика. Це прям ну, максимально романтична романтика. Це без там якоїсь там, ну, понятно, що якби драмка тут присутня, але, ну, це по більшій мірі романтика. Це вже дев'ятий та восьмий тома.
Там, я не пам'ятаю, теж їх, здається, щось томів 12, здається, чи 13 вийшло на даний момент, тому ми вже теж наближаємось до онгоїнгу. Да. Ось якось так. І у нас тут ще залишили... А, ні, ніфіга, є четвертий том, тому я прочитаю. Так, Гра короля, четвертий том, він все ж таки є. Супер, значить, його можна буде прочитати. І я вже зможу ще одну серію зацінити. Але у нас в першу чергу чомусь закінчуються такі, типу, жахастики, невеличкі, типу 3-4 томи, 5 томів. От ті ж самі, он, там і Кривавий Марс, і ну, на даний момент вже Гра короля, і Левіафан. Воно все, типу, ну, жахастики. І вони, блін, в першу чергу закінчуються. І, грубо кажучи, у нас із завершеної манги, по суті, тільки от такого плану. Або двохтомова грустна романтика, типа хочу з'їсти твою підшлункову. Так, на солонін я бочку не качу, бо це інтересна історія. А ось з приводу, ну, іншого, ну, блін, воно реально ж якісь жахастики. Ну, фігово, що воно так виходить. Ну, ладно, нічого. Сага про Вінланд. Це у нас 9-й том. 10-й я вам показував минулого разу. Теж ми вже підходимо до того моменту, де закінчилося аніме. Хоча, так як вони випускають цю мангу, я думаю, ми до того моменту підійдемо роки через 3, а то і 8. В общем-то, том 9. Це у нас зараз якраз іде арка рабства. Що ж, ось і закінчився цей пакуночок. Так, ось і все. Ось ми і розпакували цю посилочку. Тут у нас було 10 томів. 10 томів плюс до моєї колекції. Я дуже радий, що ви це подивились. Сподіваюсь, вам сподобалось. По суті, я тут тільки водичку наливаю в плані якомусь інформаційному, тому тут більш візуал. Тут треба більше дивитись. Ну, якось так. Дуже-дуже-дуже радий, що можу знімати для вас ці відео. Що ж, до наступного відео, яке я вже починаю знімати.